Ці булочки просто неймовірні. Просто неймовірні. Вони дещо нагадали мені. Це кафе має назву Уремі. Це поряд з моєю квартирою в Сохо. Там дуже гарно.
Я саме там їх замовила. Поряд з цим кафе моя арт-студія. Ненсі, вам варто зазирнути туди.
Спробувати? Ой. Я раніше сказала, ніж вона.
Боже, вони так хрумкотять тими булочками, я голодна. Ну, дуже прямо.
Ну, ми після фільму поїмо.
<laughs> Я аж збадьорилася. Збадьорилася, гарно так сказала.
Я саме там їх замовила. Поряд з цим кафе моя арт-студія. Ненсі, вам варто зазирнути туди, спробувати щось новеньке. Ні, я хочу випити. Принесіть мені червоне. Я б хотіла, щоб під час цієї вечері ви мали змогу краще познайомитися зі мною. Тому тут мої улюблені страви. А ще подивіться на малюнки, що лежать поряд з вами. Для кожного з вас я намалювала дещо оригінальне.
О.
Це вона наречена?
Ні.
А він наречений чи ні?
Він наречений, а це ні.
Бо він якось дивиться закохано на цю дівчинку і я щось.
Та ні, ну це помічниця.
Угу. Угу.
Це неймовірно.
Мені приємно, що вам подобається. Дякую.
26-23.
Боже, як я радію за цю Дженну, господи. Нікого не вбивають, не гвалтують, це щастя ж.
Угу.
І вона весь час їсть, ти подумай.
Ну, голодна, нещасна. Такого ж не бачила в житті. Таких булочок.
Можливо, для вас це буде дивовижно, але справжні нью-йоркці їдять каноллі просто руками. Правильно, Дейзі?
Правильно.
Смачно, так?
Боже, все хрускотить. Та ні, нам не ми зараз будемо їх дублювати.
Ліндсі, дякую тобі.
За що?
Ти щира, смілива, як і твоя сукня. Вона шикарна.
Я вважаю, що одяг має допомагати виділятися, а не зливатися з натовпом.
Згодна.